Пиво – древній напій, що був відомий у давньому Єгипті, Греції, Вавилоні та Китаї. Його навчили зварити майже 9 тисячоліть тому. Вікінги вважали пиво священним, і пити цей напій могли лише воїни. У Вавилоні існував цілий звід законів і правил про виготовлення і продаж пива. Робітники, які брали участь у будівництві єгипетських пірамід, кожен день отримували до 5 літрів пива за свою працю. Пивоварня Weihenstephan, яка знаходиться в Мюнхені, була заснована 1040 року. Це найстаріша на сьогодні діюча пивоварня у світі. В 13 столітті в деяких регіонах Норвегії пиво використовувалось для хрещення дітей. Згідно з існуючими даними, причиною тому була нестача чистої води на вказаних територіях. Пізніше Папа Римський Григорій IX видав указ, згідно з яким всі церемонії хрещення з використанням пива признавались недійсними. Жінки були першими професійними пивоварами в історії пива. 17 жовтня 1814 року в лондонській пивоварні Mew & Company Brewer прорвало цистерну з пивом об'ємом 610 тисяч літрів. Це призвело до ефекту доміно та прориву інших цистерн. Таким чином, більше 1,5 мільйона літрів пива вилилось на вулиці міста. Коли Нільс Бор отримав Нобелівську премію по фізиці в 1922 році, пивна компанія Carlsberg подарувала йому будинок, розташований по сусідству з її пивоварнею. В будинку був встановлений кран, який був напряму підключений до лінії розливу пива пивоварні. Таким чином, Нільс Бор в будь-який час міг почастувати себе і своїх гостей безкоштовним пивом. В шкільних їдальнях Бельгії до 1980-х років подавали столове пиво міцністю 2,5%. На початку 21 століття деякі організації, які вважали, що від столового пива набагато менше шкоди і більше користі для організму, ніж від газованих напоїв, активно виступали за відродження цієї традиції. Тим не менше, всі шкільні заклади Бельгії відповіли відмовою на їхній заклик. Згідно з Вікіпедією, пиво – третій по популярності напій у світі після води і чаю. 28 червня 2010 року еквілібристу Джону Евансу вдалося втримати на голові 237 пінт пива.
Тим самим він побив свій власний світовий рекорд 2002 року, зафіксований в книзі рекордів Гіннеса, який складав 235 пінт пива. Snake Venom від пивоварні Brewmeister вважається найміцнішим пивом у світі. Міцність його складає 67,5 градусів. В стінах австрійської пивоварні Starkenburgers Castle були встановлені перші у світі пивні басейни. Згідно з повідомлень засобів масової інформації, 37-літній шотландець випив близько 35 літрів пива за 4 дні. Його похмілля тривало декілька тижнів і, ймовірно, було найбільш тривалим в історії. Під час першої в історії Норвегії спроби викрадення літака, який здійснював внутрішній рейс, 24-літній викрадач під час польоту постійно вимагав пива у екіпажу повітряного судна. В кінцевому результаті він досяг такого стану сп'яніння, що здався в обмін на отримання нової порції пива. Президенти Сполучених Штатів Америки Джордж Вашингтон, Томас Джеферсон і Барак Обама варили пиво у власних пивоварнях. При цьому Барак Обама став першим президентом, який організував виробництво елю в Білому домі. Для купівлі відповідного обладнання він використовував особисті кошти. Перше пиво, зварене у стінах Білого дому, було названо White House Honey Ale. Солодкий аромат дріжджів у пиві приваблює слимаків. Навіть рекомендований оригінальний спосіб боротьби з цими садовими шкідниками. Необхідно помістити в землю відкриті ємності або жерстяні банки з пивом. В спробі добратись до смачних ласощів слимаки потонуть. Дисципліна, яка займається вивченням пива і особливостями його виробництва, називається зітологією. Слово походить від грецького «зуфос», що означає пиво, і логія – наука. Конопля і хміль мають багато спільного на молекулярному рівні. Хміль відносять до роду хміль, який, як і конопля, входить до складу родини коноплеві. Обидві рослини мають схожий смак та запах. В 2002 році група молекулярних біологів провела дослідження по вивченню взаємозв'язків між коноплею та хмелем, яке підтвердило наявність подібності між ними на рівні будови молекул. Хміль токсичний для собак. Всі без виключення породи собак при контакті з хмелем схильні до отруєння.
Пінна шапка являється джерелом важливої інформації про процес виробництва пива. Вона суттєво впливає на смак і аромат напою. Повна відсутність піни може свідчити про недоліки в виробничому процесі. Проте деякі міцні сорти пива можуть обходитися без пишної піни. Бананове пиво – традиційний напій у Східній Африці. Для його отримання терті банани сорту East African Highland піддають бродінню. В Японії на верхній частині банок з пивом присутнє маркування, нанесене шрифтом Брайля, що дозволяє людям з вадами зору відрізнити пивну банку від банок з іншими напоями. Приватна організація Rainbow Foundation Project платила алкоголікам по 5 банок пива, півпачки табака і 10 євро за щоденне прибирання вулиць Амстердаму. Частину фінансування організація отримала від уряду Нідерландів. Журналісту Майклу Джуніору Джексону приписують заслуги по відродженню громадського інтересу до пива в 1970-х роках в Сполучених Штатах Америки. Джексон написав декілька популярних книг про пиво та віскі, які розійшлися тиражем більше 3 мільйонів екземплярів. Окрім того, його серія телепередач The Beer Hunter транслювалася в 15 країнах світу. Fucking Hell – світле німецьке пиво, назване на честь австрійського селища Фукінг, яке розташоване біля Зальцбурга. Слово «hell» у перекладі з німецької означає «світлий». Не дивлячись на те, що ця назва досить провокативна, оскільки сприймається як нецензурне слово в англомовних країнах, німецькому виробнику пива в кінцевому результаті вдалося її зареєструвати. Сьогодні цей лагер продається на міжнародному рівні. Чемпіонат світу по носінню жінок – міжнародне змагання, яке проводиться щорічно у Фінляндії з 1992 року. Чоловік повинен максимально швидко перенести свою жінку по спеціальному треку, подолавши на шляху всі перешкоди. Переможець отримує пиво у кількості, еквівалентній масі тіла його жінки.